Друзі, привіт! Всі запитують мене, яке я мастило використовую у моторах. Це Йоко 158. За багато років, ну, не було по ньому нарікань. Воно себе хорошо веде при морозах, при жарі. Ну, зараз коротеньке відео вам знімлю. На примірі Едінгер Е5. Феном гріємо шток, викручуємо різьбу і розбираємо мотор. Откручуємо болт, знімаємо, викручуємо повністю шток, перемиваємо його. Потім виймаємо сальник. Сальник вийняли. Є штопорне кольцо. Виймаємо штопорне кольцо, і у вас вилазить редуктор. Редуктор перемиваємо, перечищаємо і перепаковуємо смазкою. І потім в обратному порядку це все збираємо, і все у вас класно працює. І зимою себе нормально ведуть мотори.